Вітаю! Давайте подивимось, який подарунок готують вам вищі сили. Що буде за подарунок на новий рік вам від вищих сил? Сонечко – це щастя, велике щастя, ясність, відчуття гармонії, задоволення в житті. Ви можете очікувати позитивні зміни досягання. Маг – це про здатність контролювати своє життя, використовувати свої таланти і ресурси для досягання своїх цілей. Ви можете отримати нові можливості для самореалізації. По пажу жезлів – це про новий якийсь проект або можливості якісь відкриваються для вас, які принесуть вам ентузіазм і бажання діяти. Але двійка жезлів, вона говорить про чітке бажання майбутнього і здатність робити правильний вибір для досягання успіху. Таке враження, що ви ще якось тримаєтесь за минуле. Місяць. Ну, місяць вже вказує на те, що тут є якісь приховані моменти по місяцю, так? І ми можемо сказати, що якась є підсвідомість, інтуїція, таємниця, і вищі сили можуть наділити вас глибшим розумінням своїх внутрішніх бажань і почуттів, а також здатність долати страхи та ілюзії. Ну так, по вежі можу сказати, що це здолання буде. А це кардинальні зміни, які допоможуть звільнитися від негативного впливу або нерозуміння старих партнерів, що більше не служать вам. Це може бути пов'язано з якоюсь історією, яка вже повинна відійти в минуле. Ну так, фортуна закрутиться, і вам говорять, що а, ви, так би мовити, подарунок від вищих сил може бути пов'язаний з позитивними змінами, і вдачі вам можуть надати можливості після зруйнування незрозумілості, старих якихось дуже неприємних моментів в вашому житті. Так вам відкриваються нові двері і своє життя, ви знаєте, вам дають можливість йти в краще, в якесь таке несподіване, або випадкові якісь будуть події, вам говорять. Таким чином, вищі сили готують для вас період великих змін і можливостей, які принесуть радість, успіх, нові починання. Дозвольте собі відкритися новим починанням, дозвольте вам розкритися, ваш потенціал і досягти гармонії в своєму житті. Да буде так.